Двоє поранених та півсотні зруйнованих будинків на Донеччині. Під ворожим вогнем перебували 9 населених пунктів. Через скидання трьох керованих авіабомб на Торецьк двоє місцевих отримали поранення. Пошкоджено три багатоповерхівки та приватну оселю. 33 приватних будинки понівечили окупанти в Нью-Йорку. По селищу вдарили двома кабами. Двоє поранених у Нікополі на Дніпропетровщині. Росіяни зранку атакують дронами камікадзе та з артилерії місто та сусідні громади. Пошкоджено багатоповерхівку, бус, авто та крамницю. 13 населених пунктів росіяни обстріляли на Херсонщині, били у житлові квартали. Пошкоджено 11 приватних будинків та заклад культури. А на Запоріжжі російські військові гатили по вісьмох містах та селах. У середмісті Гуляйполя зруйнували пам'ятник Нестору Махну. Ворожими снарядами поруйновано 22 житлові будинки. Чотирирічна дівчинка померла в одеській лікарні від поранення російською балістичною ракетою. Уламок влучив дитині просто в серце під час ворожої атаки 29 квітня. Іскандер із касетним боєприпасом поцілив у місце, де розташована рекреаційна зона, траса здоров'я, парк, пляжі, готелі та ресторани. Ціллю ворога була якомога більша кількість жертв серед мирного населення. 7 людей тоді загинули, 32 отримали поранення. За життя маленької Злати медики боролися понад 3 тижні. Вона перенесла кілька операцій і весь час була в комі. На жаль, врятувати дитину не вдалося. Попри запеклі бої на Харківщині, зокрема у Вовчанську, де, за інформацією головкома ЗСУ Олександра Сирського, окупанти зав'язли у вуличних боях, наші військові не просто стримують ворога, а все й частіше контратакують та звільнюють наші території. Також ЗСУ просунулися поблизу Кремінної на Луганщині. Натомість на півдні загарбники пробують наступати і сунуть на Кринки та острів Нестрига. Про це свідчать геолокаційні кадри, оприлюднені аналітиками Інституту вивчення війни. Про ці та інші події з фронту дивіться в оглядовому матеріалі кореспондента ТСН Віталія Афанасієнка.
Запеклі бої вздовж усієї лінії фронту. Окупанти намагаються штурмувати одразу на кількох напрямках. Найгарячіше на Покровському. Там російська армія за підтримки авіації безперестанно штурмує околиці Авдіївки і пробує просуватися на захід від Бердичів. Про це зазначають аналітики Інституту вивчення війни, спираючись на геолокаційні дані. Водночас збройні сили влаштовують окупантам там справжній літакопад. Черговий російський штурмовик Су-25 підбили днями воїни 110-ї бригади. На їхньому рахунку це вже четвертий знищений російський літак від початку травня.
Самолёт били, летить, он падає у нас.
А ці кадри підтвердження тому, що атакамси працюють. Удар прийшовся по невеличкому аеродрому у Моспіно, західніше Донецька. А це все, що залишилося від російського зенітно-ракетного комплексу С-400.
Є певні успіхи в ЗСУ і на Луганщині. Їм вдалося дещо просунутися на південь від Кремінної та на північ від Білогорівки. Окупанти ж пробують прорвати нашу оборону поблизу Кислівки та атакують неподалік від Куп'янська. Складною залишається ситуація поблизу Часового Яру. За інформацією Генштабу, там тривають важкі бої. Місто, де раніше жили майже 15 тисяч людей, перетворилося на привід. У мережі з'явилися моторошні кадри зруйнованих будинків і вулиць. І хоч пропагандисти поширюють інформацію про свої тактичні успіхи на цій ділянці, військові аналітики Інституту вивчення війни цю інформацію не підтверджують. На Запоріжжі наші воїни відбивають атаки окупантів поблизу Роботиного і спростовують заяви роспропаганди, що нібито місто захоплене. Роботине під контролем ЗСУ. Складною ситуація залишається на Херсонщині. Окупанти пробують наступати під Кринками та у дельті Дніпра поблизу острова Нестрига. Збройні сили намагаються стримувати ворога і перехопити ініціативу. Віталій Афанасієнко, ТСН 1+,1.
Кримська бавовна. Цієї ночі в тимчасово окупованому півострові було гучно. Очевидці повідомляли про вибухи у багатьох районах та містах. Інформація про перші вибухи почала ширитися близько 10-ї вечора від жителів Сімферополя та міста Саки. В Алушті були чутні вибухи та проліт одного безпілотника, звук якого вдалося зафіксувати на відео. Удари прийшлися по військових об'єктах на колишніх українських базах, нині захоплених російськими військовими. Агенти руху АТЕШ повідомляють про ураження важливого вузлу зв'язку окупантів у Криму. За попередніми даними було пошкоджено обладнання, є також знищені окупанти. Утім, скільки саме, невідомо. Загальні дані про втрати ворога від Генерального штабу на тепер такі: 1240 вояків не дорахувалася армія окупантів за минулу добу. Загалом за попередні 820 днів повномасштабної війни Сили оборони України вибили з лав ворога уже майже 499 тисяч окупантів. Лише завчора знищені 13 ворожих танків, 27 бойових броньованих машин та 42 артилерійські системи. За час же повномасштабного вторгнення наші захисники відмінусували у російської армії вже 1080 систем реактивної артилерії, а ще 813 систем ППО. Збитих літаків уже 356, гелікоптерів 326. Українські воїни знищили 10 401 ворожий безпілотник тактичного рівня і понад 2200 крилатих ракет. А ще відправили на дно 27 кораблів і катерів та одну субмарину.
Перша група українських пілотів закінчила навчання на F-16 у Сполучених Штатах. Про це повідомив речник американських повітряних сил Національної гвардії Ерін Ханіган. Вишкіл проходив у штаті Аризона. Кількість пілотів та точну дату випуску не повідомляють, цитую, з міркувань їхньої безпеки. Видання «Політіко» дізналося, що незабаром пілоти попрямують до Європи для проходження додаткової підготовки. Також буквально кілька днів тому стало відомо, що в Нідерландах завершили своє навчання десяток військовослужбовців, які мають обслуговувати F-16. Нагадаю, згідно з домовленістю, українські збройні сили мають отримати понад півсотні винищувачів західного зразка з Норвегії, Данії, Нідерландів та Бельгії. Як вам такі новини від наших повітряних сил? Діліться думками у коментарях. Ну і, звичайно, ставте вподобайку і підписуйтеся на канал. Я ж тим часом продовжую випуск ТСН.